Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень тридцять сьомий. Найчастіше вибирайтеся з міста. Подорожі вбивають забобони, мракобісся і вузьколобість. Неможливо набути широкого, здорового і доброзичливого погляду на людей, якщо все життя провести в одному маленькому куточку землі. Марк Твен. Наступного разу, коли ви скажете собі «мені потрібна відпустка», ваш мозок обов'язково одразу підкаже вам щось. Подорож або навіть короткий відпочинок поза звичною обстановкою дають величезні можливості для розслаблення, перезавантаження та омоложення. Незалежно від того, чи здійснюєте ви подорож у далекі тропіки або просто поїхали подивитися нове місто, перебування вдалині від вашого звичайного довкілля приносить вам велику користь. Цікаво! У дві тисячі дванадцятому році було встановлено, що дев'яносто три відсотки американців почуваються щасливішими після відпустки. сімдесят сім відсотків вважають, що після перебування на відпочинку їх здоров'я покращується, а вісімдесят відсотків впевнені, що відпустка та пов'язані з ним заняття призводять до підвищення продуктивності та концентрації, а також припливу енергії. Не дивно, що звільнення від рутини може значно знизити рівень стресового навантаження. Причому звільнення має бути тривалим, щоб дати результати. У ході проведеного в дві тисячі дванадцятому році компанією Expedia експерименту більше вісімдесят вісім відсотків учасників заявили, що для відключення від стресів, пов'язаних з роботою, їм було достатньо двох днів подорожі. Дистанціювання від повсякденного життя та оточення дозволяє на якийсь час забути про свої проблеми, зробити крок назад і знайти новий погляд на свої перспективи. Цей новий погляд дає нам більш ясне та об'єктивне розуміння життя. А коли життя здається особливо перевантаженим стресами, ви загрузли у своїх проблемах, замучені чи пригнічені, невелика перерва допомагає освіжити думки і невдовзі повернутися до життя з новою мотивацією та натхненням. Подорожі – чудовий засіб проти старіння.
Професор Коллет Фабригул у своєму дослідженні, проведеному в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, виявила, що активне життя в літньому віці, включаючи подорожі, запобігає недоумству. Знайомлячись з новими містами, культурами, кухнею та атмосферою, ми спонукаємо мозок до регенерації та створення нових нейронних зв'язків, щоб обробити інформацію, що надходить до нього. Ця нейропластичність активізує розумові функції мозку та запобігає його старінню, захищаючи від дегенеративних захворювань. Цікаво, американці мають менше оплачених днів відпустки – дванадцять, ніж працівники у всіх інших промислово розвинених країнах, за винятком Південної Кореї – десять та Тайваню – десять. Більше того, вони зазвичай беруть із покладеної відпустки лише десять днів. У більшості європейських країн працівники мають двадцять п'ять або більше днів оплаченої відпустки, і вони обирають їх повністю. Подорожі, особливо незнайомими місцями своєї країни чи зарубіжних країн, задіюють багато почуттів людини. Він знайомиться з новими вподобаннями, звуками, пейзажами, запахами і навіть тактильними відчуттями. У подорожі потрібно ходити новими вулицями, змінювати валюту, чітко планувати маршрути, розмовляти іноземними мовами тощо. Для цього потрібно задіяти різні ділянки головного мозку. Ознайомлення з новим відкриває перед вами нові можливості. Це розвиває у вас творчу жилку та здатність до прийняття рішень. Чим далі ми від нашого світу, тим більш відкритим стає наш розум, гнучким – мислення, тим більш впевненими та терпимими стаємо ми самі. Розвиток взаємин з іншими людьми дуже важливий для щастя. А коли ми подорожуємо з іншими людьми та поділяємо з ними нові враження, це зближує нас. Більше того, нові враження та досвід можуть зберігатися у нас на все життя. У ході опитування, яке провело агентство Harris Interactive у грудні дві тисячі дванадцятого року, було встановлено, що шістдесят два відсотки дорослих зберігають пам'ять про свої подорожі ще п'ять-десять років. Більш того, ці подорожі залишають в них враження яскравіші – сорок дев'ять відсотків, ніж пам'ятні шкільні події – тридцять чотири відсотки, чи святкування днів народження. Щоб досягти успіху, зробіть свої подорожі незабутніми.
Подорожі – одна з найчудовіших змін у житті. Скористайтеся моїми порадами, і вони стануть незабутніми. Віддавайте подорожам пріоритет. Намагайтеся максимально використовувати вільний час. Корисна і спонтанна одноденна поїздка кудись, але не заплановані відскоки – не найкращий варіант відпочинку. Плануйте своє життя так, щоб подорожувати повноцінно. Не забувайте і про оплачувану відпустку. Найчастіше подорожуйте у вихідні. Подорожі не обов'язково мають бути довгими. Навіть поїздка на вихідні до найближчого цікавого місця принесе вам багато вражень. Поставте собі за мету їхати з дому в нові місця хоча б раз на тиждень. Не соромтеся подорожувати ощадливо. Подорож не повинна бути дорогою, щоб стати незабутньою. Поїздка в туристичний табір, піші походи або поїздки на автомашині пересіченою місцевістю можуть залишити у вас, ваших рідних та знайомих чудові враження. При цьому вони не стануть вам обтяжливими фінансово. У подорожах важливо не те, скільки ви витрачаєте, а те, скільки задоволення та вражень отримуєте. Занурюйтесь у нове середовище. Намагайтеся занурюватися в нову для вас атмосферу місць, які ви відвідуєте. Спробуйте місцеві страви, вивчіть хоча б кілька нових слів і спробуйте поспілкуватися з місцевим населенням. Не пропускайте пам'яток та пам'ятних місць. Чим більше ви це робите, тим більше тренуєте свій мозок у осягненні нового, у відкритості світу. Ви швидше набуваєте нових навичок, ніж якщо обертатиметеся в середовище, яке вам давно знайоме. Тікайте зі звичного оточення у світ великих пригод. Мандрівки по місцях, які дозволяють вам краще познайомитися з природою та отримати новий досвід, розвивають винахідливість. Зустрічі з труднощами, такими як складні туристичні маршрути, зливи або відсутність зв'язку із зовнішнім світом, стануть для вас випробуванням, які розвивають впевненість у собі та самооцінку, здатність до вирішення проблем та гнучкість мислення.
Покладайтеся на старе добре спорядження. Коли ви подорожуєте, не довіряйте сучасним системам на зразок джі пі ес. З ними легше, але вам не доводиться самостійно розумітися на карті та спілкуватися з місцевим населенням. Самостійне прокладання маршруту та орієнтування на місцевості дозволяють вам краще дізнатися про нові місця і тренують ваш мозок, підвищуючи його нейропластичність. Урізноманітнюйте свої подорожі. Можливо, ви любите відпочивати на пляжі, а може, вам подобається блукати старовинними вуличками європейських міст. Намагайтеся урізноманітнити свої подорожі, знаходячи нові форми та досліджуючи нові місця. Тоді вони стануть для вас цікавими та захопливими. Кожна подорож буде унікальною і принесе вам щось нове. Будьте гнучкими. Чим спокійніше ви ставитиметеся до несподіванок у подорожах, тим менше стресів зазнаєте. Не дозволяйте невеликим збоям виводити вас із рівноваги. Постарайтеся зробити так, щоб вони зближували вас із попутниками і спонукали побачити більше, ніж планувалося, або випробувати щось несподіване. Мандруйте поодинці. Це чудова можливість глибше пізнати себе та вирости як особистість. Коли ми змушені знаходитись на самоті, то думаємо про те, з чим не зіштовхуємось, коли оточені іншими людьми. Коли ми подорожуємо самі по собі, часто нам доводиться залишати свою зону комфорту і робити те, що зазвичай дозволяємо робити іншим. Це підвищує нашу впевненість у собі та активізує наш мозок зовсім інакше, ніж коли ми подорожуємо разом із кимось. Чим більше ми подорожуємо, тим веселіше. Колективні поїздки зближають людей та зміцнюють зв'язки між ними. Шукайте можливості подорожувати не лише з найближчими родичами, а й друзями, колегами та однокласниками. Попросіть колегу, якого ви хочете краще дізнатися, взяти участь в семінарі або разом з'їздити до потенційного клієнта. Замість того, щоб йти в гості до друзів, домовтеся про спільну поїздку на вихідні для знайомства з новим містом.
Подорожуйте без стресів. Деякі люди вважають, що подорожі скоріше створюють стрес, ніж знімають. Якщо ви належите до цієї категорії, зменшіть ймовірність стресів під час подорожей, скориставшись наступними порадами. Не соромтеся записувати все. Складайте списки того, що вам необхідно взяти з собою не менш як за два тижні до від'їзду. Це зменшить стресове навантаження від прагнення нічого не забути. Проведіть підготовчу роботу. При плануванні подорожі завжди готуйтеся. Поговоріть із друзями, членами сім'ї та колегами з приводу їхнього досвіду поїздок та можливих рекомендацій. Слідкуйте за погодою. Щонайменше за п'ять днів до від'їзду починайте стежити за погодою у місці призначення. Це допоможе вам зрозуміти, чого можна очікувати. Якщо ви збираєтеся в авіаподорож, а в районі вашого проживання можливі урагани, хуртовини або інші погодні аномалії, стежте за сайтом вашої авіакомпанії та шукайте рекомендації. Вибирайте авіаквитки так, щоб їх можна було повернути або змінити дати вильоту. Подумайте про можливість зміни дати вильоту, придбавши квиток відповідно цінової категорії. Не забудьте зателефонувати до готелю чи компанії з оренди автомашин у разі зміни ваших планів. Багато хто з них не стягує штрафів у ситуаціях, пов'язаних з непередбаченими погодними умовами, коли ви зв'язуєтеся з ними заздалегідь. Поїзди, літаки та автомобілі. Намагайтеся до мінімуму знизити кількість пересадок з одного транспорту на інший. Чим більше пересадок, тим вища ймовірність помилки. Намагайтеся користуватися одним видом транспорту на день. Страхування подорожі. Якщо ви боїтеся, що можете скасувати або змінити умови подорожі, купуйте відповідну страховку. Це допоможе вам заощадити гроші та не потрапити у стресову ситуацію. Мандруйте безпечно!